Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Баскетболісти Дніпра, які цього сезону відзначилися золотим дублем, ставши чемпіонами Суперліги України та завоювавши національний кубок, зробили гарний вчинок, гідний для наслідування. Усі кошти, отримані від продажу квитків, а це понад двісті тисяч гривень, вони передали двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді та третій окремій штурмовій бригаді «Браво Гулівери». Український боксер Василь Ломаченко у присутності чотирнадцяти тисяч ста сорока семи уболівальників Арас-Арени, що стало історичним рекордом для спортивних заходів, які коли-небудь проводились на ній за дванадцять років її існування, австралійського міста Перт, технічним нокаутом здолав австралійця Джорджа Камбососа і завоював пояси чемпіона за версіями ай бі еф та ай бі о у легкій вазі. Звитяга стала для нього вісімнадцятою на профірингу при трьох поразках. Він домінував упродовж бою. Камбосос обрав обережну тактику, періодично вибухаючи різкими серіями ударів. В одинадцятому раунді наш співвітчизник після чергової комбінації відправив Джорджа в нокдаун. Той піднявся, зрештою майже відразу. Камбосос вдруге опинився на підлозі. Рефері дочасно зупинив сутичку за мить до того, як кут австралійця викинув білий рушник. Зрештою, це був бій не за чинну еліту легкої ваги. Там наразі інші чемпіони Шакур та Джервонта, навіть Еммануель Наваррете, з яким за тиждень зустрінеться наш Денис Берінчик, небезпечніший за Джорджа боксер. Українського захисника збірної України з футболу Іллю Забарного фанати клубу англійської прем'єр-ліги Борнмута визнали гравцем сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Серед претендентів на нагороду були дев'ятнадцять його партнерів по команді. Донецький «Шахтар» дочасно другий рік поспіль і в п'ятнадцяте у своїй історії став чемпіоном України з футболу у сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Подібне сталося після того, як гірники в очному протистоянні мінімально один нуль здолали київське «Динамо» і збільшили відрив від них до семи очок за два тури до закінчення турніру. «Динамо» має шістнадцять титулів. Цього сезону донецький клуб може ще виграти і Кубок України п'ятнадцятого травня у фіналі. Він зійдеться з полтавською «Ворсклою». Зустріч охрестили як матч вдячності. Вдячності українським військовим, які зробили можливим узагалі проведення футбольних змагань, дозволили згадувати хоча б частину мирного життя, дарувати позитив українцям. Тотожний рахунок один нуль було зафіксовано і в Олександрії, де у поєдинку двадцять восьмого туру чемпіонату української прем'єр-ліги одноіменний з містом клуб здолав спортивний клуб Дніпро один. Єдиний гол у зустрічі був забитий на вісімнадцятій хвилині. Бразилець Хуан Альвіна Безерра опинився першим на відскоку м'яча від подачі з кутового з лівого флангу і головою пробив у лівий кут, а Денис Шостак заштовхав сферу з лінії площини білого прямокутника. Втім, команда Руслана Ротаня довелося, команді Руслана Ротаня довелося понервувати. Арбітр взяття воріт зарахував аж через сім хвилин, переглядаючи увесь цей час ВАР. Підопічні Юрія Максимова залишаються поки що на четвертому рядку турнірної таблиці, втім їх наздоганяють і підпирають Львівський рух і Житомирське Полісся. Більше того, з'явилася інформація, якій швидше за все варто довіряти, про те, що дніпровці протягом поточного літнього сезон, міжсезоння можуть залишитися без низки своїх лідерів. Так вінгером Олексієм Гуцуляком цікавиться Житомирське Полісся, яке, подейкують, навіть внесло за нього заставу, а захисник, а захисники Едуард Сарапій та Олександр Сваток, а також хавбек Валентин Рубчинський перебувають у сфері інтересів новачка вітчизняного елітного дивізіону Львівських Карпат. Софія Науменко з Дніпра стала переможцем міжнародної вітрильної регати дві тисячі двадцять чотири Євро Ілка Європа Кап в класі човнів Ілка шість, перегони якої фінішували у Швейцарії. Другою була інша українка Аліна Шаповалова, третьою Ізабелла Мендоза Казбеза зі Сполучених Штатів Америки. Тим часом вихованки Дніпра тренера Олександра Герасименка Ярослава Слободян стала срібним призером чемпіонату України з вітрильного спорту у класі «Оптиміст». Анастасія Герасименко і Євгенія Слободян – бронзові призерки у класі «Кадет». Вихованки шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Теска Катерини Коротецька і Ламза та змішаного складу обласної школи вищої спортивної майстерності Софія Сіденко і Марія Середа стали срібними призерами у команді чемпіонату України з фехтування на шпагах серед молоді до двадцяти трьох років, який завершився у Києві. В особистих змаганнях Софія Сіденко завоювала бронзову медаль. Вітаємо дівчат, тренерський склад та обласну федерацію фехтування. Вихованці баскетбольної школи «Прометей» дві тисячі десятого року народження стали бронзовими призерами Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед ровесників, здолавши у матчі за третє місце однолітків Хмельницького Проскірєва. Варто відзначити статистику одного з лідерів нашої команди Макара Коновніцина, який набрав у поєдинку двадцять дев'ять очок, зробив тридцять шість підбирань та виконав п'ять блок-шотів. Відкритий чемпіонат Дніпра з рукопашного бою, організаторами якого спільно виступили одноіменні міська федерація з цього виду єдиноборства та управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради, стало подією і великим спортивним святом для близько трьохсот учасників, дітей, юнаків та дівчат віком від шести до п'ятнадцяти років, які зібралися на килимі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви і, окрім Дніпра, представляли також ще понад п'ять міст нашої держави.
Це масштабний турнір з рукопашного бою, який ми проводимо на базі Олімпійського резерву, Олімпійських резервів.
Представлені різні вікові категорії, багато будуть призів від управління спорту та від спонсорів.
За них учасники боролися у розділах «Легкий контакт» і «Дозований контакт» двох основних категорій – індивідуальні поєдинки та командні змагання. Зрештою, окрім завоювання нагород і призів, тренери та фахівці уважно стежили над тим, як вони попрацювали зі своїми підопічними протягом минулого навчального року, що добігає кінця, порівнюючи їхні сутички з опонентами з інших навчальних закладів і клубів, що вдалося зробити і досягти на проміжному фініші, над чим потрібно працювати далі. З іншого боку, звітні змагання стали і генеральною репетицією, оглядинами і відбором потенційних кандидатів до збірної Дніпра, на яку вже незабаром очікує чемпіонат України серед школярів.
Мета цього турніру – це підведення підсумків за навчальний рік, який вже підходить до закінчення, щоб діти проявили свої здібності, навички, свій характер і здобутки за цей рік. Це як підсумковий е, турнір, який ми щорічно проводимо для того, щоб діти більше розкрилися і проявили свої надбання за цей рік.
Це міський турнір у нас крайній в цьому році, в учебному році. І він як стартує, як підготовка до всеукраїнського турніру по школярам. Тому сьогодні у нас зустрічаються вікові категорії від шести до п'ятнадцяти років. І на базі цих змагань буде сформована команда міста, яка буде представляти наше Дніпро на чемпіонаті України по школярам.
Що стосується змагального рівня та якості поєдинків, то їх, як ніхто краще, оцінили гості турніру, відзначивши у першу чергу вишкіл вихованців рукопашного бою Дніпра, які своїми перемогами і здобутками далеко відомі за межами країни, що красномовно свідчить про сталу, налагоджену роботу міської федерації за підтримки управління спорту департаменту гуманітарної політики, які створили гарні умови для занять і тренувань відділення з цього виду спорту сьомої дитячо-юнацької спортивної школи.
Якість поєдинків на вищому рівні, організація та суддівство нам дуже подобається і претензій немає, тільки компліменти.
Якщо продовжувати і водночас завершувати тему відділення рукопашного бою сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради, то саме його вихованці стали переможцями загальнокомандного заліку, випередивши у ньому своїх земляків зі спортивного клубу «Велес», які фінішували другими. Замкнули трійку призерів відносні гості спортивний клуб «Фул Контакт» з селища міського типу Покровське Синельниківського району. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.